Добрий ранок, друзі! Сьогодні я вам покажу коріння іто півонії, як їх ділити, садити. Ну, приблизно покажу, як садити, як за ними доглядати. Викопаний кущ Хіларі, як ділити. Перше, що ми бачимо? Велика коренева, важка, важка е, іде коренева шийка, вона дуже тверда, отакі інструменти, маленька пилочка по металу. І друга пилочка. Сучкорізи з великими зубчиками тільки роздирають коріння. І ви, наприклад, ось можна поділити. Ви не заведе, якщо ви вже вибираєте правильно зріз, ви як почали, будете йти до кінця, дуже туго ріжеться, дуже важко. А коріння, оце викопала, а коріння навпаки, воно хрупке. Бачите, ще брунька, от вона якраз по кореневій шийці йде, ще брунька йде. Ось такий кущик. Тобто ви розраховуєте, що тримаєте за кореневу шийку в руках, ну, наприклад, так, трохи опор робите, потім рукою вибрали, де ріжете і ріжете. Може, можуть і коріння доламатися, вони хрупкі. Саме обідне, що коріння хрупке, а корене, оця коренева шийка, вона доволі така тверда. Як кажуть, особливості посадки іто півонії? Так, в неї є така деяка особливість. Ви можете просто для себе посадити. Ось так, вертикально, ну, як зазвичай, так? Я б рекомендувала заглубити оці бруньки, які вже йдуть по стеблу, з них теж будуть йти потім о, додаткові кущики. Або я рекомендую, тобто ви можете посадити вертикально, ви можете посадити по діагоналі. Якщо тут і тут, тут, і тут йдуть бруньки, ви їх заглубите під землею, тобто він йде корінь під землею, діагоналі садимо там, да? Звідси підуть теж бруньки, і звідси на наступний рік теж можуть бути додаткові бруньки. У мене ось вам приклад. Бачите, корінь йде, він посаджений практично по не вертикальна посадка, як ми звикли садити півоні. Дивіться, тепер зручно обрізати. Раз. Ось одна поділ від бруньки пішло коріння. Оце прирост за рок, за рік, за два. Це взагалі повністю повноцінний кущик. І тут нижній, я кажу, два поверхи, верхній поверх, нижній поверх. Ви розділили. Тут, тут, тут я не знаю, чим ділити. Або відпиляти, та відпиляти краще. Верхні, вони теж крихкі, вони звичайним секатором зрізаються. Ще таке питання було.
Ага, у нас тут і берізка позує разом. Е, ще таке було питання. Е, зимою. Ще було таке питання зимою. Обрізати гілки чи не обрізати? Дивіться, я обрізаю гілки до тих пір, поки тут є бруні. О, наприклад, отак я зимою там оставлю, тут немає брунь, я оставлю зимувати, так? Наприклад, ось якщо у вас, хотіла сказати, це особливо для новеньких, або ви купили величезний кущ, не знаєте, як його поділити. Бо буває так, що ділиш, ага, розділила на, на пополам, розділила. Але відділення від, від нажимання на коріння, корінь, у мене вже два корні відвалились, поки я розділила цю тверду кореневу шийку, твердючу. Дивіться, якщо у вас не вийшло, ви розділили, як уже, як уже виходить. Розділили і садите. Навіть отаку частину коренева, може бути брунька тут. Тут коренева шийка попала. Ділите, щоб був кусочок корня, коренева частина шийки попадала. Далі дивимося. Розділила через два, посадила повністю, бруньки над землею не лишаю, посадила практично так гарно горизонтально, постійний полив. Через два роки будуть повністю сформовані, повноцінні, гарні кущі, і ви будете дуже задоволені. Бачите, так розділ... вже розділила все, ділила на розмноження, не поділився кущ. Я робила так з Хіларі, коли в мене тільки отакі прям залишились палочки, і вони проросли повністю, отакі прям були просто палочки, брунька і все. Було постійно якесь зволоження, і зима була тепла, це, і все відновилося, були дуже гарні кущі були. Які не треба ділити, які немає там головної проблеми, як його зробити. Рідкість, але корінь сам розділився при викопці ідеально, <laughs> сам по собі. Старе коріння, нове коріння. Я б садила їх по діагоналі і корінь, щоб був під землею. І ці бруньки, щоб були теж під землею. Якщо тут йдуть бруньки, ми їх зимою не зрізаємо під ноль, а залишаємо, допоки є бруньки, верхню наземну частину.
Вони імунні, вони стійкі, іто півонії. Bartzella взагалі цікава. Це Bartzella, я показую. Bartzella цікава тим, що вона має пізній термін цвітіння, вона така позитивна, вже нічого жовтого немає, тут на тобі радість. Якщо викапувати її через два роки, якщо ви плануєте на продаж, тому що потім таке важке коріння велике, що важко ділити, багато відходів. Але вже що робити, коли не вдалося, я вам показала. Ось бачите, ні одної бруньки немає. Але є коренева частина, коренева шийки частина, і має бути відтворення рано чи пізно. Bartzella має особливість, вона може процвісти в серпні повторно, поодиноко, не, не масово, але поодиноко. Хіларі, бачите, тут зручно її ділити, треба спробувати, але тільки такими пилочками. І руками притримувати, нагадую, руками притримувати цю тверду дуже частину. Хотіла вам показати, як бруньки відтворюються. Потрошечки видно. Бачите, оце буде відтворення бруньочок. Колись теж будуть брунечки. В догляді дуже, дуже сама легша рослина. В догляді Bartzella тільки просила посиленого поливу. Вона біля, біля росте біля бетонних стежок, то видно була більша температура. То вона просила пити більше. Видно було, листя трошечки похилилися, полили, все стало на місце. А так вони мають сильний ріст, сильну імунну силу. І для вас таке дуже задоволення мати рослину, яка не доставить вам дуже великих там таких догляду, такого масового догляду, такого притіняння, тисячі обробок. Навпаки, це імунні сильні рослини з дуже гарним ростом. Вибирайте, вибирайте завжди гарне велике місце. Якщо ви на постійно садите, то Bartzella взагалі це може бути цвітіння на протязі трьох тижнів іти хвилями. Перші, потім, потім, потім. Буде величезний в діаметрі кущ, наприклад, якщо п'ять, сім років, десять років, це буде широкий, тобто ви маєте вибрати, якщо без поділу, то будете для себе садити в сад, то маєте е, їй вибрати широкий діаметр свого клаптику саду, щоб ви не переживали, що її треба розсадити, вона когось там уже повністю Не когось там уже вона повністю поглотила. Як в мене Хіларі зробила, чарівника повністю поглотила Хіларі. Дуже, дуже проста, дуже гарна рослина. Так що сидіть, потім напишете, що у вас вийшло з дорощування. Краще садити зараз, зараз, поки така по корінню вам хотіла показати, вчора викопала. А воно, хто поливався постійно, то там прирост молодого коріння дуже сильно йде. Хто менше поливався, Хіларі, інша частина участка. І менше молодого, менший Bartzella, сильний прирост пішов вже. Так що пора вже садити, розмножувати. Всім удачі, гарного дня!